Вітаю вас, діти! Хочу дати вам коротке відеопояснення до теми "Склад ядра атома". Для того, щоб обчислити кількість протонів, нейтронів та електронів в атомі, необхідно мати під рукою періодичну систему. Заряд ядра атома дорівнює номеру в періодичній системі. Ми це знаємо. Візьмемо елемент алюміній. Він знаходиться під номером 13, значить, в нього заряд ядра атома дорівнює 13. Протони – це позитивно заряджені частинки. Оскільки заряд ядра плюс 13, значить, і протонів в ядрі 13. Тобто кількість протонів дорівнює заряду ядра атома, дорівнює номеру в періодичній системі. Далі, електрони. Електрони – це від'ємно заряджені частини. Оскільки атом в цілому електронейтральний, кількість позитивно заряджених частинок, кількість негативно заряджених частинок повинна бути однакова. Тобто кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів. І алюмінію це теж буде 13. Тепер переходимо до обчислення кількості нейтронів. Кількість нейтрони – це не заряджені частинки, але вони мають масу. Для того, щоб визначити кількість нейтронів, треба знати нуклонне число, тобто відносну атомну масу. Вона або знаходиться в періодичній системі, або вже в завданні буде відома. Так ось, у алюмінія дивимося в періодичній системі 26 з чим-то, 26 і 98, значить, ми беремо наближено 27. Щоб визначити кількість нейтронів, ми від атомної маси, від цього нуклонного числа 27, віднімаємо кількість протонів. 27 мінус 13 отримаємо 14. Отже, атом алюмінію має 13 протонів, 14 нейтронів і 13 електронів. Дякую за увагу.